Чи грали ви колись в японські ігри? Що ви уявляєте, коли чуєте термін «японські ігри»? Це? Це? Чи може ось це? Якщо це те, що ви уявили, то я в цілому не можу сказати, що ви в чомусь неправі. Ну, окрім Цусіми. Проте це лише вершина айсбергу, бо японські ігри насправді виглядають так.
素直に I love you 届けようきっと You love me 伝わるさ君に似合うガラスの靴を探そう二人で Step and go いつまでも深夜12時を過ぎたって君は僕の愛しい24時間シンデレラ。
В цій серії роликів ми спробуємо розібратись, чому японські ігри виглядають так, як виглядають. Познайомимось з найвидатнішими японськими геймдев-митцями, чому японський геймдев так суттєво відрізняється від західного, ну і чому він так подобається нам, західним гравцям. Це буде неймовірно цікава подорож, тож я рекомендую заварити чаю, задонатити на Збройні Сили і підписатись на канал, щоб не пропустити наступні частини цієї серії роликів. У мікрофона знаходиться Платон Дубашидзе, і ми починаємо.
12 shots.
Що можна сказати про японські ігри зі 100% впевненістю? Вони дивні. Вірніше сказати, вони дивні для нас, людей західної культури. Ну розумієте, всі ці Call of Duty, GTA, RDR, Відьмаки, воно їм і даром не треба. Опа, а що це? Це чергова гра про покемонів, котра майже нічим не відрізняється від попередньої? Ну, це гра року, без всяких сумнівів. Ви розумієте, що головна особливість цих ігор для нас – це те, що коли ти про неї чуєш чи бачиш її, події у ній здаються тобі занадто дивними. Ну, ти взагалі не розумієш, як всі ці елементи можуть триматись разом і не відштовхувати від себе. Проте, коли ти переборюєш свій скепсис і, озброївшись перекладачем, ну, бо більшу частину японських ігор не локалізовано під наш ринок, починаєш у неї грати, все це сприймається як даність. Ну, подумаєш, тут купка підлітків стріляють собі у скроню, щоб викликати свою персону для боротьби з тінями, котрі з'являються у 25-ту годину доби, коли всі люди залізають у труни і на наступний день нічого не пам'ятають. А в перервах між полюванням на них ти ходиш до школи і намагаєшся заромансити свою вчительку і отримувати гарні оцінки. Я в Україні живу. Мене таким не здивувати. У нас он кожен день може стати аніме-кросовером.
Follow my lead. This is how I really feel. Oh, thanks. You have such good taste. Yeah! <laughs> Yeah! Get a load of this! Perfect!
Для початку, багато цих дивних елементів не є ексклюзивною властивістю саме ігор країни вранішнього сонця, а скоріше є елементом їх культури, бо їх кіно, драматургія, мультиплікація чи аніме обладають тими ж самими властивостями. Проте саме ігри, котрі являються мистецтвом, зібраним з інших мистецтв, дозволяють відчути цю прірву між нашими культурами особливо сильно. Давайте так, ми не будемо сильно поглиблюватись в історію, просто потрібно розуміти першопричини перед тим, як рухатись далі. За мірками світової історії, Японія буквально нещодавно почала інтеграцію у світову економіку і культуру. А саме, до 1854 року Японія була, так би мовити, на самоізоляції. Ну, як ми з вами у 2020 році. Гарні часи були. Чи не так? І при цьому її культура майже не змішувалась з культурами інших країн. Тобто, зараз поясню, вся Європа вже встигла нескінченну кількість разів перекроїти будь-які можливі кордони. Нові нації разом з культурами народжувались і помирали, а в Японії взагалі був моночіл. Ну, вірніше, періоди відчайдушної різанини в них, звичайно, теж були. Вони все ж таки люди, врешті-решт. Проте, то була різанина в кордонах одного, досить маленького клаптика землі. А нам все ж таки з вами... Боюсь, Ютуб не зрозуміє. Тож, ми по суті маємо культуру, котра розвивалась не дивлячись на інші, а йшла своїм, окремим шляхом. І вже після 1854 року цей багатий досвід наслоївся на світову культуру. Японці, ну, наче почули заповідь Тараса Григоровича: чужого навчатись і свого не цуратись. І тепер японська культура приваблює мільйони людей по всьому світу. Закінчили з історичною справкою. Взагалі дуже важко якось класифікувати японські ігри, бо вони можуть драматично різнитися навіть у рамках одного жанру. Але давайте ми все ж таки з вами спробуємо це зробити. Я би міг грубо поділити японські ігри на два типи, ну це дуже грубо. На ігри, в котрих сюжет править балом, а всі інші елементи обслуговують цей самий сюжет. Final Fantasy, Yakuza, Nier, Persona і ще купа ігор, назви котрих ми будемо чути на протязі цієї серії роликів. І на ігри, в котрих сюжет, якщо є, то суто для галочки. Як, наприклад, майже будь-яка гра Nintendo. Mario, Zelda, Animal Crossing. Хоча про ігри Nintendo ми все ж таки поговоримо в окремому відео, я все ж планую більш сфокусуватись на іграх першого типу, з сюжетом.
Бо саме вони зазвичай залишають гравця з унікальним досвідом, котрим він не може ні з ким поділитися. А коли він намагається, то єдине, що йому можуть запропонувати співрозмовники, це викликати бригаду санітарів. Ну, щоб якомога скоріше помістити душевно хворого у безпечне місце, де він не зашкодить ні собі, ані іншим, і де він взагалі повинен бути. І після цього, ну, цьому індивіду доводиться робити канал на Ютубі, щоб розповісти про цей унікальний experience. А щоб допомогти йому зрозуміти, що він зараз не б'ється в конвульсіях у кімнаті з білими стінами, ви можете поставити лайк під цим відео, я вважаю, що це стане йому в нагоді. Тож, ми зачепили тему сюжетів, давайте на ній зупинимось. Що відрізняє японські сюжети від західних? Ну, окрім того, що вони дивні. Персонажі. Персонажі в японських сюжетах будуються по зовсім іншим принципам, ніж на Заході. У західній драматургії критично важливою являється зміна персонажа. Тобто, персонаж на початку і в кінці твору – це два зовсім різних персонажа, в котрих змінилися цінності, погляди на речі, чи відбулася інакша радикальна зміна. Наприклад, у RPG-іграх західної школи гравець сам будує ці зміни. Умовно, ви можете обрати, якими будуть Геральт з Відьмака чи Шепард з Mass Effect у фіналі гри. На противагу цьому, у Японії дуже часто використовуються вже готові архетипи персонажей. Можливо, ви чули такі терміни, як цундери, дандери чи яндери. Це приклади тих самих архетипів. В японській драматургії персонажі набувають змін у рамках цього архетипу. Це частково пояснює, чому в японських іграх майже відсутні вибори, а якщо вони і є, то вплив на сюжети персонажей вони мають мінімальний. І тут у гру вступає японська кмітливість. Пам'ятаємо, так? Чужого навчатись і свого не цуратись. Вони дуже вміло і дозовано використовують західний підхід до створення персонажів і комбінують його зі своїм, традиційним. Напевно, головним експлуататором цього є Коджіма, але на то він і геній. Про винахідника жанру стелс-екшен і чому в нього виходять такі кінематографічні ігри, ми обов'язково поговоримо в наступних відео. Тож, якщо ви по якійсь причині ще не підписалися, то я вам нагадую, що саме час це зробити, аби не пропустити розповідь про генія. Також неможливо не відмітити пристрасть японців до сюрреалізму і неясних художніх форм у їх творах. Це не я так закрутив, це слова Йоко Таро, сценариста, котрий подарував нам ігри серії Drakengard і Nier. Про нього також планується окремий великий відос. Доки на заході намагаються максимально детально промалювати пушок на щоках Елой, японці намагаються вигадати, як запхати фалос у колісницю і назвати це глибокою відсилкою до буддійської міфології. Ну, і десь посередині розмістились Rockstar, котрі пропрацьовували стискання яєчків коня на морозі.
It's almost as big as mine, that.
It's not what it looks, Brian.
It's not how it looks. It's a 20-foot cock and balls, man. It don't look like nothing else.
Взагалі, за інформацією від японських розробників, багато процесів в японських студіях відбуваються інакше, ніж в західних. Процеси менш систематизовані і більш ширше практикується метод спроб і помилок. І саме цей метод дозволяє створювати абсолютно унікальні ігри. Якщо вас вже нудить від словосполучення аванпост, стелс в траві, відкритий світ з точками інтересу, сюжет про сумних чоловіків, екшен з елементами РПГ, позначка рідкості речей кольором, то я вам гарантую, що японські ігри стануть тією самою віддушиною, котрі зможуть повернути вашу любов і інтерес до ігор. Якщо коротко, то японський геймдев можливо назвати так: інді-ігри з великим бюджетом і особливим колоритом. Бо в плані нового ігрового досвіду японський геймдев іде поруч з інді-сектором, а японський інді-сектор то взагалі за межами добра і зла. Туди без підготовки краще не лізти, можна не повернутись. Проте є за японськими іграми і грішок, вони не поважають твій час. Ні, ви не зрозуміли. Вони не сприймають твій час як щось, про що взагалі потрібно думати. Ну, тобто взагалі. Дуже рідка японська гра проходиться менш ніж за 40 годин, а більшість впевнено перешагує за сотню. З'являється взагалі відчуття, що японці вважають, що якщо вони витратили купу часу на розробку гри, то і ви маєте витратити купу часу на її проходження. І з цього всього випливає стереотип про величезну кількість грінду в японських іграх. Ну і це ніфіга не стереотип. Гріндволи в них це таке ж часте явище, як і дегенератизм у росіян. І це в сучасних іграх ситуація стала набагато краще. Наразі саме необхідність грінду відштовхує багатьох від старих JRPG, котрі являються чудовими іграми. Random енкаунтери, ну це випадкові зустрічі з рандомними ворогами у світі. Вони є невід'ємним рудиментом майже всіх японських ігор, навіть сьогодні. Можливо, в Японії це і знаходить відгук в гравців, бо за їх менталітетом вони звикли викладатись на повну, будь то гра чи робота. Але для нас, ледачих західних гравців, котрі звикли до сучасних правил ігрової індустрії, це все здається інородним. Єдині, кого, напевно, це не лякає, це пройдохи, котрі проходять кожну гру від Ubisoft на 100%. Але смаки цих людей дуже специфічні, і їх ми враховувати не будемо. Бо умовний фанат Final Fantasy, окрім розтягнутої гри, отримує власне гарну гру з захоплюючим сюжетом і крутими персонажами. А умовний фанат Асасіну, ну, отримує защіку умовний фанат Асасіну.
もしもし。
もしもし。
А що там з несюжетними іграми, про які ти говорив?
Зараз відповім тобі, любий друже. Хоча я і казав, що ми будемо говорити про них окремо у відео про Nintendo. Господи, за все відео понаобіцяв, наче в мене передвиборча кампанія. Але те, що не торкається великої N, проговоримо тут. Щоб розібратися з цією категорією ігор, нам потрібно знов поглибитися у історію. Проте, на відміну від цих індивідів, ми зазирнемо не так далеко, і наша історія буде реальною. 80-ті роки – золота епоха аркадних автоматів. І в цій сфері Японія впевнено виступає локомотивом, тягнучи всю індустрію за собою і задаючи вектор розвитку. В Японії аркадні автомати здобули такої популярності, що в Україні виник дефіцит монет з номіналом у 100 єн. Вони просто накопичувалися у автоматах. Головна особливість аркадних ігор полягає у тому, що вони мають бути нескінченні і складні. Навіщо їм бути нескінченними, зрозуміло, щоб казуали могли швидко спробувати зіграти і перетворилися на задротів, котрі будуть проводити в аркадних залах весь свій вільний час. Ну а складні, щоб цьому задроту не набридло грати в цю гру. А тут ще й таблиця лідерів на автоматі. І чисто людське бажання стати головним данжен-мастером в цій качалці. Популярність аркадних ігор була неминуча. От так ми і прийшли від цього до цього. А відповідь на питання, як пов'язані Elden Ring і Donkey Kong, ви побачите в одному з наступних роликів. Це остання обіцянка, більше не буду, чесно. Зрозуміло, що аркадні автомати були просто бізнес-інструментом для викачки грошей. Проте вони створили неймовірний попит на ігри з цікавим геймплеєм, бо ще у період автоматів потрібно було постійно вигадувати щось нове, аби перетягнути гравців з однієї аркадки у іншу. Так в Японії і з'явилася ціла генерація людей, котрим подавай щось нове і незвичайне і цікаве. Наразі головною платформою у Японії є Nintendo Switch, завдяки тому, що саме він дає новий і незвичайний досвід. Ну і це ще раз показує нам короткозорість керівництва Sony, котрі подумали, що портативний геймінг помирає через смартфони. Ага, Джим Райан, привіт тобі від Switch, Steam Deck і Asus ROG Ally. А до речі, що там Sony? Це ж японська фірма, а про неї я начебто нічого не сказав. А Sony в цілому до японського геймдеву мають слабке відношення. Взагалі вони вже давно націлені на світовий ринок і більшість їх внутрішніх студій розташована на заході. Naughty Dog, Guerrilla Games, Santa Monica. Фіга в мене pronunciation. Це все повністю західні студії. Так, деякі JRPG по типу Final Fantasy чи Persona отримували чи отримують тимчасову ексклюзивність для платформ Sony.
Проте це все. Взагалі я би міг розповісти про те, як Sony гальмують ігрову індустрію і чому вони такі погані. Проте Джим Райан купив мене особисто, бо вже цілий рік Sony безкоштовно подовжує підписку гравцям з України. А так як мене купити дуже легко, тож Sony – це найкраща компанія у всьому світі. Купуйте PlayStation. Так як все ж таки відповісти на питання, чому японські ігри цікаві нам, західним гравцям? Єдиної відповіді тут бути не може, бо кожен з нас приходить у ту чи іншу гру за різним і з різними очікуваннями. Проте головним являється пункт нового experience у, бо ігри – це в першу чергу про передачу досвіду. І японські ігри здатні передати унікальний досвід, котрий дуже рідко можливо отримати у західних іграх, де все стандарталізовано. Так, японські ігри досить часто кривуваті, деякі механіки розтягнуті чи зовсім зайві. В них є нюанси, це не ідеальні ігри. Проте особисто я готовий пробачити їм багато чого, бо вони справляються з головним, вони викликають емоції, створюють ситуації. Вони дозволяють поглянути на звичайні речі під новим незвичним кутом. А в наші часи це коштує більше, ніж декілька десятків годин, витрачених на гріндволи і random encounter и. Не бійтесь японських ігор, друзі. А якщо ви їх не пробували, то дайте їм шанс. Це гарний привід підтягнути англійську і просто відволіктися від важкого сьогодення. З вами був Платон Дубашидзе. Напишіть в коментарях, в які японські ігри ви грали, чи напишіть ваші улюблені японські ігри і що вам в них подобається. Давайте поспілкуємось. Бувайте, друзі!
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。